Вітаю, невеличкий фідбек про ножі від виробника Простасталь, які в мене є. Модель Ярчук висить на броні у мене, кріплення на малях, тримається все чудово, все надійно. В піхвах ніж сидить надійно. Ось такий ніж, обух приблизно 7 мм, якщо не помиляюсь. Ширину, я не пам'ятаю. Ну, ніж не дуже великий, не дуже маленький, як ви бачите, під мою руку. Не дивлячись на товстий обух, через офігенні спуски, різ причудовий. Брав собі з травленням, бо мені подобається, коли ніж трошки так затирається під час роботи. Ну, чисто особиста моя думка. Можна взяти з антикорозійним покриттям, яке теж причудове. Покажу на цьому ножі. Брав просто саму класичну геометрію клинка. Не дивлячись на те, на його розмір і товщину обуха, він не важкий. Працювати рука не втомлюється, через геометрію все зручно, рука не втомлюється. Офігенний нож. Дуже задоволений. Все сидить надійно, на броні. Ну, кому як зручно, хто як розташовує. Мені тут зручно, він мені не заважає під рукою завжди. Дуже виручав на всяких, ну, і приємних, і неприємних роботах. Слава Богу, цинки я ним не відкривав, або щось, ну, металеве, коли там деякі люди то цвяхи ріжуть, то ще щось. Ну, слава Богу, у нього таких моментів не було. Ну, наприклад, рулон єгози розпакувати, іскри летіли, но ріжуча кромка проправилась без проблем. Ось. З своїми задачами повністю справлявся. Є ще такий маленький Сікорський, якщо я не помиляюсь, модель. Також думав його замість цього вчепити на броню, але залишив Ярчук. Бачив у колеги і, ну, інших бачив хлопців, вішали на броню, хто на напашник, ну, хто де, коротше, кому як зручно. Маленький, легенький, не дивлячись на також обух, який в нього, бачите, теж 7 мм плюс-мінус. Через спуски, через геометрію різ офігенний. Зараз я його ношу на кармані, бо, ну, так він мені приглянувся, що я зараз в повсякденному, він у мене завжди зі мною. Легенький, компактний, в руці, зручно, не дивлячись, що в мене рука ніби більша. Дуже зручно. Ось. Офігенний. Плюс тут антикорозійне покриття, бо, якщо не помиляюсь, у всіх ножах виробника H12MF сталь, вона може трішки, як ми побачили, можливо, ви побачили, зараз покажу. Трішки може окислитись. Просто я з роботи приїхав, і в мене трошки була волога. По